На урок танців однією з перших прийшла Наталія Слободчикова. Жінці шістдесят вісім. Каже, таке дозвілля дарує їй настрій та здоров'я.
Ой, танці – це взагалі. Зараз в мене не такі рухи. Я відчуваю це, але хочу восстановитися і бути молодою.
Двічі на тиждень у хореографічній залі збирається півтора десятка танцюристів-аматорів. Усі вони студенти університету третього віку у Володимирі-Волинському. Староста групи Людмила Гарбуз каже, через карантин танцювати тимчасово припинили. Минулого місяця до уроків повернулися.
Рік сиділи вдома, всі думали, ну коли ж це вже закінчиться, коли ж ми нарешті щось. Люди в колективі, їм подобається. Ми спілкуємося, ми дізнаємося щось нове. Танці – це для мене все. Може, не завжди виходить так, як хочеться, але я стараюся.
У мене так склалося, що діти від мене далеко, внуків немає, дачі немає, немає куди дівати енергію, а це і заняття, і здоров'я.
Навчає танцювальним рухам учасників групи Валентина Карпюк. Каже, урок хореографії безплатний, триває годину. У групі займаються люди віком від шістдесяти до сімдесяти п'яти років. Зараз вивчають латиноамериканські рухи.
Планую урізноманітнювати репертуар наш танцювальний елементами танців народних, бальних танців, класику, навіть балет будемо пробувати танцювати. Крім танців, ми ще займаємося фітнесом, тому що людина повинна мати фізичну підготовку до танців.
Євгенії Губерук сімдесят два роки. Жінка розповідає, через травму ноги не танцювала. До занять повернулась тиждень тому.
Нога перестає боліти. Тут все йде по такому навчальному. І сучасне цікаво, воно трошки візр... ну, розробляється.
На праву перейшли і лівою. Три.
Лариса Шихальова – колишня військова. Жінка двадцять років на пенсії. Жодного уроку танцю не пропустила. На паркеті, каже, забуває про усі проблеми.
Удивительно подобрано, що на всі м'язи. Тут і шея, боковой м'яз э, розробляється. Я б дома не догадалась, навіть по інтернету б я не змогла так ознайомитись з цими корисними вправами.
Завідувачка фізіотерапевтичного відділення Оксана Андрусів каже, займатися фізичними вправами корисно у будь-якому віці. Потрібно врахувати рекомендації лікаря.
Бажано робити фізичні навантаження, весь час контролюючи свій стан здоров'я і не доводити себе до задишки чи до болю. Є певні протипокази, тобто якщо це загострення хронічного захворювання, якщо це якісь гострі інфекційні захворювання, якщо це гіпертонія з частими кризами, то, звичайно, потрібно вкрай обмежити або й зовсім відмовитись тимчасово, можливо, від фізичних навантажень.
Зі слів старости групи Людмили Гарбуз, учасники групи виступали на випускному вечорі. Там танцювали вальс. Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.